Всім привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні я навчу вас, як готувати суші. До речі, вчора було свято Миколая, тому я в такій чудовій шапочці. Добре, перейдемо до приготування сушів. Скільки грам чого я напишу, як завжди, у коментарях. І тепер перейдемо до інгредієнтів. Для сушів нам знадобиться рис, рис, авокадо, проста вода, цукор, оцет яблучний, сир, бажано творог і форель або лосось, будь-яка червона риба. Ну і тепер, як найперше, ой, точно, ми ж пропустили, що треба ще листочки норі. І ще в мене є отакий чудовий килимок для сушів. А тепер ми починаємо готувати рис. Тепер ми переходимо до приготування рису. Беремо чотириста грам води і чотириста грам нашого рису. Спочатку беремо, заливаємо воду і тепер включаємо кастрюлю. Чекаємо, поки вода закипить. Тепер, коли вода у нас закипіла, то ми насипаємо туди наш рис. Отак. Тепер додаємо туди одну чайну ложечку солі, отак. І все це діло перемішуємо. А тепер варимо рис на повільному вогні п'ятнадцять хвилин. Коли у нас рис зварився, то ми беремо, виключаємо плиту і накриваємо все кришкою.
Скільки повинен стояти рис?
Так само п'ятнадцять хвилин. А тепер переходимо до приготування соусу для рису. До речі, коли ми зготуємо суші, у нас буде ще один соус. Я думаю, хто їв суші, він знає, що в ресторанах подають ще такий соус, там, де можна макати суші. Але ми зараз займаємося соусом для рису. Беремо вісімдесят грам оцету, можна яблучного, можна рисового, і наливаємо його сюди.
Далі беремо п'ятдесят грам цукру і теж висипаємо сюди. Я вже все висипала. І тепер беремо одну столову ложку солі і насипаємо сюди. І перемішуємо.
Як довго потрібно мішати?
Десь хвилину.
Хвилину, поки не розчиниться весь цукор і вся сіль, правильно?
Так. А тепер наш соус готовий. І тепер ми наливаємо його в наш рис. Отак. І все ретельно перемішуємо. А тепер ми готуємо наші суші. Беремо наш рис, викладаємо його. Я вдягнув рукавиці, щоб мені, тому що ложкою незручно розмазувати рис. Мені рукавицями набагато зручніше. А тепер дивіться, як я розклав рис. Я відступив тут один сантиметр і відступив і зробив на дві треті отак рисом. Отак нам спеціально треба залишити відстань. А тепер, коли ми наклали рис на наш листочок норі, беремо рибку, рибу і кладемо її. Розкладуємо, можна так сказати. Для того, як ми виклали нашу рибу, беремо і видавлюємо крем-сир. Я зробив такий кульочок і, типу, вийшов ніби такий тюбік.
Угу.
Так. А тепер беремо авокадо і розкладаємо його теж такою ніби смужечкою. А тепер завдяки килимка з бамбуку ми будемо загортати наші суші. Так. І тепер що у нас вийшло? А отакий рол суші у нас вийшов, але це якось не схоже на суші. Тому зараз ми будемо розрізати наш рол. А різати такі суші – це ціла наука, бо кожний раз, коли треба різати рол, треба постійно намочувати ніж. Притримуємо. І отакі суші у нас вийшли. І зараз я буду перекладати їх на тарілку. Значить, беремо отаку у нас суші. Трошки розріжемо. Отак беремо і викладаємо так гарнесенько на тарілочку. Ставте лайк, якщо вам подобаються мої суші. І тепер настав момент, коли я буду пробувати їх. І як справжній японець я буду їсти суші паличками. Взагалі, у нас є ще васабі, соєвий соус і червоний імбир, але васабі і червоний імбир вони дуже гострі, так що я буду пробувати тільки зі соєвим соусом. Значить, беремо, макаємо, так, і... Ой.
<laughs> Щоб їсти паличками, потрібна неабияка спритність.
Ммм.
<laughs>
Це шедевр.
<laughs> Ну що, класні суші?
Дуже.
Дуже смачні, правда? Особливо, якщо вони приготовлені своїми руками. Отже,
А особливо, якщо мною, тобто Давидом, розповідає. І всім до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись.
па-па!